Вітаю, брати і сестри, шановні присутні. Я почати хотів би з того, що слава Богу, Він нас любить, Він нас балує. І от в кожного ці, скажімо так, балощі свої. Для мене це те, що Бог дає мені можливість, проявляє свою милість, дає відвідувати одне місце. І в цьому місці усе важке, його треба піднімати. І от я туди хожу з одним чоловіком, а він сам по собі майстер спорту, і він почав готуватися на змагання. І от під час цієї підготовки якось я йому трішки допомагаю, там рахую, слідкую за часом. Але такий момент, що от коли людина готується от на змагання чи ще щось, то й взагалі ті, хто займається спортом професійно, вони, як правило, знаходяться в такому постійному режимі. Тобто людина все своє життя, вона якби не дає собі, не дає собі відпочити. Відпочинок, звісно, є, але, можна сказати, все життя – це якась така одна довга підготовка. <clears throat> І от хотів би навести такий трішки специфічний жарт стосовно цього всього. Скажімо так, серед своїх ми не можемо жартувати. Коли, тобто людина, яка від цього далека, вона дивиться на це все і не розуміє, навіщо себе так мучить, навіщо цим всім займатися. Але от такий момент, що от дивіться, якби в мене хтось запитав, то це питання було б наступним. Ти постійно слідкуєш за своїм сном, харчуванням, постійно рахуєш свої калорії, потім рахуєш білки, жири, вуглеводи, потім регулярно піднімаєш досить важкі об'єкти, і все це лише заради того, щоб в один день підняти іще важче. І от коли так це все слухаєш, сенсу нема ніякого, абсолютно. Але от існує такий момент, який би я хотів підмітити, що <clears throat> це все в певній мірі переплітається із наступним. Я хочу зачитати зараз 9 главу послання до Коринтян, 24-27 вірші. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожний, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря, але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби, проповідуючи іншим, самому не виявитися недостойним.
Тобто, всі ті речі, які я говорив на початку, вони описані от в цьому місці. Тобто, постійно виснажую і приборкую своє тіло, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитися негідним. Тобто постійно знаходжуся в такому своєрідному тонусі, не даю собі слабини в якихось речах, які раніше були, ну, скажімо так, близькі для мене. І от ми повинні бути як ті, хто тренується, тільки для нас це постійність у молитві, пості, читанні слова. Ось ці наші навантаження, які ми повинні проходити. Але тут існує ще один момент. Так само, як і з змаганнями, що ви готуєтесь до якогось, певного дня, в нашому житті цей день також наступає. Я хочу привести деякі приклади таких днів для людей, які описані в Біблії. Наприклад, це був Седрах, Месах і Аведнего, коли були вкинуті у вогняну піч. Тоді приклад Даниїла, коли його вкинули до рів з левами. Але ці приклади, скажімо так, вони плюс-мінус із хеппі-ендами. Але існує також приклад Самсона, Ісаї, Божих пророків, апостолів, навіть самого Христа. Ну, Христос – це, звісно, щасливий приклад, але все ж таки, коли наступає цей день змагання, коли наступає цей день здачі цих результатів, то цей день може виявитись дуже важким. Отже, <clears throat> ми так само готуємося, готуємося, а цей день, до якого ми готуємося, може бути настільки важкий, що хто знає, чи ми з ним впораємося. Тому повинно бути завжди готовими. Так, і ще одне місце, яке я хотів би зачитати, це 6 глава послання до Ефесян, 13-18 вірш. Так, зачитую. Тому візьміть усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір у день зла і все подолавши вистояти. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтесь в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, яким є Боже Слово. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих.
Тобто ось ще один такий приклад, який я хотів привести, це те, що все життя ми готуємося, потім ми зодягаємося в цю броню. Тобто броня, яка непробивна, це найкраще, що нам могли дати. І от коли ми вдіті в цю броню, ми весь цей час готувалися, то скажіть мені, будь ласка, як ми можемо програти?
Якщо є віра, то не програєш ніколи.
Я хочу сказати про такий момент, що от уявіть собі, що ви от всі одягнуті в ці сяючі обладунки, хлопці-лицарі, дівчата-лицарки, я не знаю, як, чи лицарині, з новими правилами української мови я зараз важко підібрати закінчення. Але от ми одягнуті в цю броню, ми готувалися, і от цю броню не може пробити абсолютно нічого. Це найкраще, що нам могли дати. Але тут існує один такий момент. Ми програємо, і навіть ця броня нам не допоможе, коли ми в своєму житті десь здамося. Це може бути якась, наприклад, слабкість до чогось або до якихось речей. Тобто ти вдягнутий, ти готувався все це, але в якийсь момент, не знаю, набридло, покинув, залишив, не знаю. І саме в цей момент, яким би ти не був, ти програєш, коли ти здасися. І тому я хочу, щоб ми всі боролися до кінця. І я думаю, тоді день нашого Господа Ісуса Христа для нас буде найлегшим днем з усіх. Амінь.